Всім привіт! Вітаю на каналі Пригоди Джаза. Джазко. І сьогодні в нас новий маршрут. Йдемо на оту гору, і там за нею ще одна гора. Підійдемо зараз автомобілем десь отуди запаркуємося ближче, щоб було йти. І підемо далі по маршруту. Янчик, скільки маршрут займає приблизно?
8 кілометрів в одну сторону.
Скільки?
8 кілометрів в одну сторону.
8 кілометрів, ну це багато, блін. Ні, це насправді не дуже багато. Так що не перемикайтесь, все тільки сьогодні буде починатись. А, до речі, яка гора? <laughs> Я вже забув. Кукул, а перша це нижче Кічера. Кічера 1200 з гаком. І далі Кукул 1500. Все, пішли. Думала, якась табличка інформаційна. Ну як інформаційна, але не та, що ми думали. І вже ми знаходимося на такій полонинці. І далі йдемо по маршруту. І заходимо в карпатський дрімучий ліс. Лисицями чути. Джаско теж чує, напевно, запах лисиці. Що там є гриби? Добрий день.
Добрий день. Ну, ви знаєте, що нема. Я знайшла лише кілька
А що шукаєте, які попадаються?
голубін.
Ага, а білих нема тут, да?
Щось віддало трохи. Але вона ще не стільки знайшла, я порог піду, тільки я знайшла двох.
Я понял.
А ви куди? До гори на кукол?
Да? Правильно ж йдемо?
Мама тільки що пропонувала, тут є коротка дорога. Ну, почались такі цікаві ділянки з різкими підйомами. Що, нормальний такий набір, ні? Якраз палиця для тебе, да? Розота. Вся в мосі. Фу, мама, я задовбався вже трохи.
Чого? Це ж така собі прогулянка.
Та капець. Такий набір висоти нормальний. 50 метрів за скільки там. Ну, коротше, стрімкі досить. Мама вже перша тут. Ти знаєш, де ти знаходишся?
А чого ви так довго ходите?
І вийшли ми на полонину Кичера. Полонина Велика Кичера, да?
Ой,
Класно.
О, бачите намету?
Да, там будиночок якийсь є, колиба зверху. О, там зверху. В тумані.
я тобі водички налила.
І такий вид відкривається перед нами. Ай, клас! Буде у нас невеличкий відпочинок зараз. З'їмо, напевно, по бутерброду і будемо йти далі. Гарно і тишина. Джазка там ловить комашок якихось.
Тобі допомогти?
Що може бути краще, ніж бутерброд на отакій прекрасній полонині в Карпатах?
А ти можеш десь якось посунути?
Бо я не в мене.
Джазка щось шукає собі.
Є без мене.
Щось він. Я думаю, що тут миші або ящерки ганяють, то він весь зайнятий.
Да. Ну, я казала.
Кому ще?
Мені. Дякую.
Чекаємо дівчат.
Так. Відстають.
У них дуже повільний темп. Ми тут пішли вперед, а вони там плентаються ззаду. Таке господарство цікаве біля полонини. І йде дим. Хтось там зараз перебуває. Були ми на полонині Велика Кічера і вийшли на таку полонинку Мала Кічера. І перед нами відкривається вид на гору Кічера. А далі Кукул.
На.
Малинка по дорозі. Щось її тут мало, напевно, вже всі йдуть і скубають.
Це значить мало. Зараз.
Ну, в принципі, да, нормально, якщо подивитися. Почався легенький дощик. Повдягали дощовички, пончо і йдемо далі.
А ми без пончо.
Не пролізеш туди, це туди обходить акуратно треба. Йдеш.
Ти підеш за мною? Ходи.
Де за мамою?
Раз. Ходи.
Зачепилася. О, пролізла вже. Все. Йди.
Ходи. Ходи. Молодець. Молодець.
Що там? Суничка? Джаско, мама тебе хоч кормить суничку, чи ні, чи сама все зжирає? <laughs> Розвернись. Покажись.
Я. На, Джаско.
Да, ти.
Джаско, на.
Не хоче він сунички. А ні, їсть, молодець.
Це не сонечко.
Чорничка?
Це легеня.
Пройшли гору Кічера і йдемо в напрямку гори Кукул. По картах називається це місце Перемичка. Йдемо далі. Йдемо далі? Йдемо. Дійшли ми до такої розвилки. Туди пішов синій маршрут, а ми йшли по оранжевому маршруту. І йдемо вже по одному маршруту в напрямку Кукула.
Тут чорниця пішла, можна ще пошукати.
Чорниця пішла. Мама каже, можна ще пошукати, щось вона мало знайшла, ра? <laughs> Іди, мама, шукай більше. Бо всі хочуть чорницю. Блін, ми вже всі задовбалися трохи. Тож ідемо, ідемо, ідемо. Чорницю їмо, йдемо далі. Мама з Джаском збирають чорничку. А джаз їсть чорничку? Джаз не хоче їсти чорницю. І от такий от підйом. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Трохи добрий день.
Добрий день. Будете пити джерельну водичку? Каже, звичайно, будемо.
Ти куди пішов?
Пішла б'ється.
Вийшли на полонину, забули, як називається. Десь тут поряд уже біля
Ти чого лапи
Боже.
вершини гори Кукул.
Він покупається.
Що страшно, вона <laughs> поміняється. Він вирішив помитися геть зовсім. Нічого, водичка тут стікає, міняється.
Видимість 50 метрів.
Ну, десь так.
Смішно.
Знаходимося в молоці. Да? <laughs> І дійшли ми до полонини Кукул. Ще трошки, да?
Ще ні.
Здається, да.
Я ще гляну. Ще ні, вроде.
А на гору в яку сторону хочеш?
Ну, добре. Вроде.
Ту? Чи ту?
Непонятно.
Такий класний виїзд.
Так?
Та ви що, яка краса, який вид відкривається. Ну, в лапках мається на увазі. Ну, на жаль, але це теж прикольно.
Да, скажи, ти куди?
І тут такий хрест дерев'яний. І як тобі погодка, мам?
Клас.
Да, весело. Чекаємо, поки дівчата пофотографуються і будемо йти на вершину Кукул. Чи не будемо йти?
Тільки в яку сторону?
Да, ми ще не знаємо, зараз вияснимо, куди йти. Подивимося по карті.
Нічого ж не видно.
Бо щось ми стежки чіткої не бачимо по маршруту. Джаз тут.
Ми взагалі ніякої стежки не бачимо.
<laughs> Да, молоко, сплошне молоко кругом. Да. Не дуже нам пощастило, краєвидів ми не побачимо.
Тепер головне, щоб ми кришком камеру не залізли. Що ти таке, тато, поставив?
Думали, що ми на полонині Кукул, а виявляється, що ми були непонятно на чому, а зараз знаходимося на полонині Лаб'єска. І прийшли ми звідти, з Ворохти, 11 кілометрів, ну трошки менше. І нам ще кілометр до Кукула.
Нам
Десь туди.
Ну так, то вниз на полонину.
Ага.
А то вже ж там будемо йти по...
Мама знов чорничку збирає.
Це вже хребет Куколу там.
Ага, і на межі ми зараз знаходимося, до речі.
На межі з Івано-Франківської і Закарпатської областей.
Да, прикольно, правда?
Да, якраз, кстати, от бачиш. От тут оце вона.
Межа, да.
Ми якраз на це.
Угу.
Круто.
Да. Все, пішли далі. Ну і там таке класне молоко знизу, на жаль, не видно краєвидів.
така. Перше вона.
І йдемо ми по хребту Кукул зараз, вже до вершини гори. Мама хвалиться, що дуже смачна чорничка по дорозі трапляється.
Та її тут тьма, її тільки треба позбирати.
Я чую ці колокольчики дзвонять.
Сі, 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 сі.
Десь там знизу на полонині пасуться корівки.
Молода.
Прикольно, правда?
Блін, ще буде Злата, і треба буде відео записати з ночки. Ви будете мовчати.
Добре, як скажеш. Джазко чує дзвіночки. Десь там дзвенять знизу. Корівки там пасуться. Оп! Доганяємо. А мама все чорницю їсть.
Суниць.
Вже суниця?
Да, да, вилазь.
Я в шоці.
Що ти в шоці? Дуже смачно, до речі.
Ну, понятно.
Хмарно було.
Я тут наверх.
Що ми?
Мама.
Ми це зробили, да?
Да.
Ура! Ми вийшли на гору Кукул. Легенький перекус, батончики. Ну, хто що, хто батончики, хто жилки.
Перша наша джазом офіційно підкорена вершина.
Да, молодці.
Да.
Ах, класно. З'їли батончики, аж легше стало. Зараз декілька фоточок біля таблички. І будемо вже повертатися назад по маршруту.
Тихо, тихо, тихо.
Ой, гарно.
Гарно, так.
Гора Кукул 1539 метрів.
Дай.
Крутяк.
Молодець.
Трошки відпочинемо. Пофоткались.
Давай, але не довго тебе.
Мама, ти вже камні тащиш.
Підніміть, будь ласка. Підніміть, будь ласка.
Там щось хочеш?
Та оце ж уже все. О!
Вже що завершено. Це нам тут гора.
Да, добрий день.
Так. Все тут треба було дивитися, нічого не було. Короче.
Все, пішли. Понюхались. Джазік в тумані. І з мамою. Там ми були зверху, вас взагалі майже не видно. Ви відійшли буквально на...
Він вернувся до тої нори, що він не дорив.
Буває. От не розумію. Чому на них чіпляють дзвіночки, не зрозуміло. Одна вже хоче атакувати Джаза. Зараз я віджену.
Давай. Давай, руки.
Корова. Іди гуляй. Підніматися було добре, а спускатися мама, напевно, ще краще, так?
100%. Ні, поки що нормально. Ну.
Ну, є там одна ділянка, то така з різким підйомом, буде тяжко і складно.
Та саме перше, що ми.
Бо все ж таки наверх з псом підніматися однозначно легше.
Пішли, пішли. Раз, пішли. Все?
Все, побіг здох. Привал, окей. Хоч якийсь краєвид, ні? Фух. Я вже задовбався.
Так, не лізь сюди, будь ласка. Ходи.
Там десь знизу ворохта, і ми туди йдемо. Да, спуск, звісно, жорсткий. Самому тяжко йти, тут ще з собакою. Капець тяжко. Робимо такі привальчики, скажімо так. Мама, ви молодці. Ви це зробили, ви спустилися з того страшного спуску. Можна по лісі походити, грибів назбирати. Лисичка вони ростуть прямо на дорозі. Прикольно.
Вон сироїд який.
Така сироїжка здоровенна. Прикольно, дуже гарно.
Зараз будуть питання, чи ви їх позбирали.
От там лисички ростуть, до речі, на дорозі. Бачиш, що там? Що, Янчик, ми це зробили?
Ну да.
Ура! Ми майже дійшли. Вже з'явилась ворохта на горизонті. І загалом маршрут зайняв десь приблизно 21 кілометр в обидві сторони. Ще нам буквально кілометр десь приблизно до машини. І все. Ну, досить такі складні ділянки були, як на мене. Особливо з псом. Досить тяжко йти. І краса ворохті на задньому плані. Дякую, хто додивився до кінця. Не забуваємо підписатись, хто ще не підписаний. Всім пока!